Алло?
Алло, добрий вечір. Чи день ще?
Добре.
Скажіть, будь ласка, дзвоню до вас по оголошенню на рахунок роботи в Івано-Франківську на оприскувач.
Добре, що у вас з резервом?
Дивіться, з резервом яка ситуація. Я там читав, що у вас може людям з інвалідністю, я просто після поранення. От, і в мене ампутація обох ніг нижче коліна. Чи можу я з вами поспілкуватись на рахунок роботи далі?
Так, я зрозуміла. Тобто у вас, е, ну, у вас інвалідність, відповідно, так?
Так, так.
А яка група інвалідності?
Перша.
Перша група. Пане Олександр, давайте так, е, я переговорю з нашими інженерами, і мені потрібно бачити ваші документи. Враховуючи, що на тракторі ви працювати не зможете, е, у нас, в принципі, м, є вакансія, там, на- наприклад, фахівець з обліку договорів. От. Я завтра переговорю з керівником, е, чи зможе вона вас навчити, тому що, ну, дякую вам, по-перше, за захист, ви дали своє здоров'я.
Дякую.
А, е, от, а по-друге, м, чи зможуть вони вас навчити, бо там є своя специфіка, як буваєте, там, наприклад, Світлана.
Я перепрошую, а як вас звати? Світлана. Е, дивіться, я вам хочу теж подякувати. Е, я не знаю, чи дивитесь ви відвалніг програму, чи чули за таку. Це програма, яка досліджує Україну на доступність, на доступність різних професій. Мене звати Олександр Терен, і я дзвоню просто по різних спеціальностях, де, для, і для людей з інвалідністю, і просто для людей, і досліджуємо, чи як люди ставляться, чи дають вони можливість працювати людям з інвалідністю.
Ага.
Е, тому дуже вам дякую. Бачите, які бувають люди хороші.